Партнер показу Чортківський лісгосп.
Бажання вирощувати екзотичні фрукти у власному саду може бути реальним вже цього сезону. Будь-яка насінина з часом може перетворитися у кущ, декоративне чи фруктове дерево і навіть пальму. Це хурма, ківі, гранат та понцирус. Тут, у Скала-Подільському лісництві, що на Чортківщині, такі саджанці та багато інших, на перший погляд непритаманних нашому клімату, з легкістю можна обрати та придбати.
Ми вирощуємо декоративні дерева. На наші, ми спочатку їх сіємо з насіннями, можемо з черенка, то залежить просто, яке іменно є деревце. Особливого догляду ці дерева не потребують. Можна їх висаджувати в себе в саду, вони прекрасно приживляються за рахунок того, що змінюється клімат, вони зараз у нас ростуть, не потребують дуже тепла, морозостійкі, можуть рости поряд з яблуню, грушу, з вишнею, з будь-чим.
А для того, щоб заморська рослина давала плоди та тішила господаря, варто дотримуватись певних правил посадки та догляду, кажуть лісокультурні працівниці Скала-Подільського лісництва.
Вибагливі це йде ківі. Його треба і підв'язувати, і воно боїться трохи морозу.
Угу.
Треба деякий час так над ним попіклуватися, щоб дійти гарного результату.
Угу.
Для посадки саджанців хурми найсприятливіший час весна, тоді вони тільки починають пробуджуватись. А щоб рослина перейшла в стан спокою, її саджанці слід копати після листопада.
Догляду особливого вона не потребує. Висаджуємо, як звичайну ми яблунку. Просто можна чуть-чуть перегною, так як ми завжди садимо дерева, так воно в загальному росте прекрасно. І зрізаємо ми верх, так як в яблунці, щоб сформувався більше так цей стовбур.
Для хурми зимою вкрай шкідливо різкий перегрів й таке ж стрімке охолодження. В посадкову яму лісокультурні працівниці рекомендують внести певну кількість перегною сипця або компосту. Можна в яму прикопати грубі соломисті матеріали, рослинні рештки та, наприклад, подрібнені гілки. З мінеральних добрив можна внести простий суперфосфат до одного кілограма. У роботі з екзотичними рослинами є багато нюансів, втім зараз інформації про висадку є вдосталь. Окрім цього, лісокультурні працівниці у Скала-Подільському лісництві, що на Чортківщині, складуть конкретний список справ, аби ваш саджанець прижився.
З кожним роком здебільшого більше цікавляться декоративними іменно цими деревцятами, купляють в більшості ківі, хурму.
Гранат. В меншості понцирус, того, що думають, що він не приживеться, але хоча понцирус він є морозостійкий.
У нас є тут жіночки, які вкладають все, душу свою, час, стараємося.
Немає нічого неможливого, якщо людина прагне гарних результатів, а до рослин ставиться з любов'ю та турботою. У зв'язку із глобальними змінами клімату досвід любителів екзотики вже давно затребуваний у садівників. Тож вирощування заморських фруктів на заході України сьогодні не є чимось дивним.
Партнер показу Чортківський лісгосп.